Усім привіт, це я, сержант ЛЕГО, і сьогодні я з ним опять рекламирую свій, свій телеграм-канал. Вот. Тут виходять сейви по, по, м, по скибіді туалетам, і <clears throat> тут дуже багато чого, чого цікавого. І ще я переживав навіть рейди. Ти вот, типа, я пам'ятаю, я переживав, і скоро в нас новий рік, то вже буде десь після Нового року буде сюрприз. Ще рекламірую і в мого колеги, цього, який навіть не знімався, я рекламував такий канал Ї- Кирил Ігри тут. То коротше, цей канал в нього не працював. І в нього появився новий YouTube канал, на якому часто виходять відео. То він там він проходить всі, <clears throat> всі ігри. На цих два канали будуть, будуть о, м, це вої, ссылка в описі і телеграм-канал, там, де він робить без про скелетонів відео. І от він.